З С У завдали потужних ударів по позиціях армії Росії на півдні і сході. Від знищення штурмової групи у тилу до використання високоточної американської авіабомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять для боротьби із противником. Тим часом росіяни верещать, що начебто їхній штаб потрапив під атаку «Хаймарс». Найсвіжіші новини із фронту розповімо просто зараз. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Сейчас і починаємо. У Зе Ес У нові успіхи на фронті. Сили оборони України продовжують ювелірно відпрацьовувати по позиціях російських військ на південному і східному напрямках, а також у глибокому тилу противника. За даними Сил оборони Півдня України, наші військові знищили ворожу техніку, порушили логістику противника і суттєво підірвали його бойовий дух. Підрозділи Зе Ес У продовжують щоденні бойові дії із високим рівнем координації і професіоналізму, зберігаючи тиск на російські сили на цьому напрямку. Зокрема, у тилу противника диверсійно-розвідувальна група одного із підрозділів Сил спеціальних операцій Зе Ес У влаштувала засідку на штурмову групу армії Росії. Українські військові зайняли вигідну позицію і вступили у вогневий контакт із ворогом. У результаті короткого бою вся ворожа штурмова група була знищена. Цю інформацію оприлюднила офіційна сторінка Сил спецоперацій Збройних сил України. А у ніч на дванадцяте травня вибухи вже лунали на території Курщини. Прилетіло по Рильську. Росіяни поскаржилися, що Зе Ес У завдали удару по пункту дислокації окупантів. Вони ховалися у готелі на в'їзді до міста. Штаб росіян був розміщений поблизу стратегічно важливого мосту через річку Сейм, що могло забезпечувати логістику для окупаційних військ. Російські ЗМІ вже повідомили про щонайменше трьох трьохсотих. Загарбники стверджують, що по Рильську відпрацював український «Хаймарс». Він нібито завдав удару по пункту дислокації військ Росії із території Сумщини. Міноборони Росії опублікувало кадри, якими буцімто підтвердило знищення пускової установки «Хаймарс». Говорять, мовляв, її вистежили за допомогою дронів і завдали удару ракетою «Іскандер-М». Зазначимо, що офіційного підтвердження цієї інформації немає, а окупанти часто вигадують власні успіхи. Гаряче і на Покровському напрямку. Наш військовий із позивним «Мучной» у своєму телеграм-каналі повідомив, що на сході тривають інтенсивні бої. Українське командування зосередило зусилля на східній промзоні Удачного, де було застосовано американську авіаційну керовану бомбу Джі Бі Ю тридцять дев'ять, призначену для ураження укріплених бетонних цілей. Така сама авіабомба була спрямована по об'єктах східніше від села Котлине, де російські війська намагаються закріпитися. Однак наразі не контролюють населений пункт повністю.
У цьому районі активно працюють українські безпілотники по ворожих позиціях. Бої високої інтенсивності тривають також поблизу населеного пункту Звірове, де росіяни здійснюють штурми, використовуючи лісисту місцевість для прихованого просування. На інших ділянках фронту ситуація залишається стабільно напруженою із активною роботою розвідувальних дронів, зокрема у напрямку Покровська. Ситуація дуже серйозна. Від нас і наших сил залежить, чи зможе ворог дістатися міста чи ні. Та не лише міста, а й меж Дніпропетровської області, зауважив військовий Мучной. Загалом протягом минулої доби російські війська атакували на дев'яти напрямках фронту, включаючи Курський плацдарм. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок, де українські сили відбили сімдесят атак противника. Усього зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень, про що повідомляють аналітичні ресурси і Генеральний штаб Зе Ес У. Ситуація залишається динамічною, а українські військові продовжують послідовно руйнувати бойовий потенціал ворога. Стежимо за розвитком подій і оперативно повідомлятимемо про нові зведення із фронту. Ви ж підписуйтесь на канал Сейчас, також не забувайте поставити вподобайку цьому відео і ще побачимось.
Наслідки від удару по місту Рильськ Російської Федерації. Що конкретно відбулося? Вночі росіяни скаржилися на удар по пункту дислокації військових у Рильську. Є руйнування і поранені. Було знищено готель на в'їзді до міста. За попередньою інформацією, у цій будівлі розміщувався штаб одного із російських підрозділів. Об'єкт знаходився поблизу стратегічно важливого, підкреслюю, стратегічно важливого мосту через річку Сейм, що могло забезпечувати логістику для окупаційних військ. Про це, зокрема, повідомили російські ЗМІ, які почали поширювати інформацію про наслідки удару, заявивши про трьох поранених, двоє з яких отримали осколкові поранення голови і були доставлені до чого? До лікарні. У нас є відеофрагмент навіть, давайте послухаємо, подивимося, що там відбулося.
Вон лежит мужик, смотри, на краю.
Где лежит на краю?
Вот, на краю, видишь, шевелится.
<gasps> Его ж надо вытаскивать.
Не надо вытаскивать. Це, друзі, що? Це звичайна робота наших Збройних сил України, яка спрямована на те, аби знищувати кожного окупанта, який навіть вирішив сховатися в готелі. І що вони думали, що їх там не знайдуть? Та ні, знайдуть. Тому вони мають бути знищені, і вони підлягають знищенню, тому що це законні військові цілі, а те, що вони ховаються в готелях, в будинках цивільних, в, у цивільних мешканцях в дворах, там, в будках собачих, де їм власне місце, це все і так зрозуміло. Вони зазвичай це роблять для того, аби уникнути відповідальності і покарання у вигляді ракети, яка прилетить і позбавить їх їхнього жалюгідного життя. Або на фронті в землю закопають, або прилетить ракета чи еф пі ві-дрон. Але потрібно розуміти кожному росіянину, що його відповідальність за те, що він скоїв тут, в Україні, на нашій українській землі, настане обов'язково. Тому ми рухаємось далі, будемо говорити про мирний процес. Як би це парадоксально не звучало, ви знаєте, друзі, що я не надто оптимістично налаштований зазвичай щодо ось цих мирних процесів, але, ну, слухайте, це я, є інші думки, і вони можуть справдитись. Тому поїхали. Значить, ну, по-перше, по-перше, хочу сказати про те, що Трамп від учора закликав Україну, закликав, зокрема, Зеленського, якнайшвидше, негайно згодитись на що? На пропозицію Володимира Путіна відвідати Стамбул п'ятнадцятого числа і там посидіти, я не знаю, про щось поговорити. Путін в вечірньому зверненні, я хочу нагадати, просто сказав а, так званим журналістам про те, що давайте поновимо переговори, переговори у Стамбулі і е, будемо там домовлятися, можливо, вдасться домовитись про припинення вогню. Ну, ви в це вірите? А, а відбувається все насправді так, що Дональд Трамп вчепився за цю історію і викатив ось такий пост. Президент Росії Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а радше хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе припинення кровопролиття. Україна повинна погодитися на це негайно, пише Дональд Трамп. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода. А якщо ні, європейські лідери, Сполучені Штати Америки знатимуть, на чому ґрунтуються справи і зможуть діяти відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним. Ох, як цікаво. Який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яку неможливо було б здобути навіть близько без Сполучених Штатів Америки. Зустрічайтеся зараз, закликає Дональд Трамп і пише великими літерами, нібито це щось змінить. Ну і що, ви ж знаєте, напевно, що Володимир Зеленський також згодився на те, аби зустрітися особисто з Володимиром Путіним. Він фактично перехопив ініціативу і що? І сказав про те, що я чекаю на тебе, Путін, я на тебе чекаю в Стамбулі особисто. І тепер ми побачимо, прибудеш ти чи не прибудеш. Він записав відео, ось це відео Володимира Зеленського, в якому повторив фактично фразу, передувала ось цьому відео заява в мережі X в Телеграмі про те, що він приїде до Турції, прибуде туди на переговори з Путіним. І судячи з формулювань президента, це відбудеться незалежно від того, буде Росія з сьогоднішнього дня, з понеділка, дотримуватись перемир'я, про нього далі поговоримо, чи не буде. А тепер, зокрема, щодо перемир'я, а потім щодо цієї зустрічі Зеленського і Путіна. Значить, нам потрібно розуміти, що ем, з сьогоднішнього дня, з дванадцятого травня, мало б бути перемир'я. Перемир'я, яке стосувалося того, що сторони перестали б стріляти. Ем, у воді, на воді, під водою, у повітрі, е, на суші, на суходолі і де тільки завгодно. Тобто мало бути перемир'я. Чим воно викликане? Воно викликане тим, що зібралися лідери країн <clears throat> Європи. А, Київська п'ятірка вже зараз її називають. Мова про Стармера, про Макрона, про Туска, про Мерца і про Зеленського. От його називають Київська п'ятірка, цю, цю, ци, цих хлопців. Ось вони зараз, я вам їх продемонструю. От вони зібралися в Києві е, декілька днів тому. І що? І <clears throat> домовилися в координації зі Сполученими Штатами Америки, з Дональдом Трампом, що має бути досягнуто перемир'я на тридцять днів, і Росія має його беззастережно дотримуватись. Якщо росіяни не будуть дотримуватись цього перемир'я, все, в такому разі ми застосовуємо санкції. Більше того, ці санкції були вже визначені, пакети санкцій готові, вони вже на столі, вони чекають свого підпису, нехай ручка би з чорнилами просто торкнулася паперу е- зі змістом цих санкцій від лідерів, які мають підписати ці е- папери, але поки що ні, вони їх не підписують. Чому, друзі? Ну, тут далі взагалі парадоксальна історія. Я вже вам казав, і мені доводилося пояснювати, що оскільки е, ось ця умова щодо перемир'я від сьогоднішнього дня, від понеділка дванадцятого числа, виникла не в Києві, не в Берліні, не в Парижі, не в, де ще, в Лондоні і навіть не в Варшаві, а в Вашингтоні, тому що це Дональд Трамп запропонував на тридцять днів припинити вогонь. Україна погодилась. Трамп це підтримав. Він після розмови з Зеленським восьмого травня викатив пост про те, що, слухайте, давайте е, ви будете, росіяни, дотримуватись ось цього тридцяти, пристанете і будете дотримуватись тридцятиденного перемир'я, а інакше ми будемо запроваджувати санкції. Трамп конкретно погрожував росіянам. І що? Вони, значить, зустрічаються лідери, вони узгоджують цю всю історію, телефонують Трампу, Трамп каже, окей, я згоден. А потім Дональд Трамп викатує пост, в якому е, пише, що Україна має погодитись на умови Путіна. Що? Як це взагалі корелюється з тим, що Трамп декларував до цього? Що взагалі відбувається? Як це можливо? Тому, друзі, е, значить, що тут варто сказати? Що Трамп руйнує всю всю конструкцію, розумієте, так? Далі відбувається наступна історія. Зеленський каже, я хочу зустрітися з Путіним, і я з ним зустрінусь, незалежно від того, прибуде чи не прибуде Путін до е, Стамбулу. І видання Axios повідомляє про те, що Зеленський прилетить до Стамбулу для переговорів з Російською Федерацією і з Путіним особисто, безпосередньо, навіть якщо Російська Федерація з понеділка не зупинить вогонь.
Сьогодні понеділок, вогонь не зупинено. Я вам казав, що випущено шахеди. Понеділок почався після нулів. Ви вже випущено шахеди, сімдесят шахедів було збито, двадцять з них посаджено. Ми вам розповідали про те, які обстріли відбувалися кабами, артилерією, ракетами в різних українських містах, в різних містечках і громадах. Це мир, це перемир'я, це Росія дотримується таким чином миру? Да ні. Після цього мають бути санкції, але ці санкції не запроваджують, тому що у нас змінюються правила. Правила змінює Дональд Трамп, який раптом вирішив погратися в, вибачте, фіг знає кого, для того, аби натиснути на Україну, щоб ми пішли на е, ось цей Стамбул, на, на умови Володимира Путіна. Я вам хочу сказати, що ну, це вибиває карти з рук. У всіх причому. Так от, Зеленський цей Стамбул відвідає, він відвідає Туреччину, і ем, Ексіос пише, що український чиновник заявив, що Зеленський прибуде до Туреччини в четвер, навіть якщо Росія не погодиться почати припинення вогню в понеділок. І м, тут важливо розуміти, а що, власне, м, на, на що ми розраховуємо? Тобто, чим зумовлена ось така реакція української влади, яка, до речі, миттєво, треба віддати належне, що миттєво ми згодились на, не згодилися, написали, піднялись ставки максимально. Ну, все, я вже проговорився. Це підняття ставок, на мій погляд. Ми їх піднімаємо максимально високо, максимально, наскільки це можливо. Присутність лідерів. Ми кажемо про те, що ми готові, давайте домовлятися, і ми таким чином демонструємо мир, демонструємо мирні прагнення. Ось що найважливіше тут розуміти. Для кого? Ну, для українського народу, напевно, не потрібно демонструвати, і так зрозуміло, що ми хочемо миру. Але для Трампа, ну так вже влаштований цей цинічний світ політики, потрібно це робити. Тому ми для нього і демонструємо, що ми хочемо миру. Далі хід за Путіним. Я ще вчора ввечері, коли проводив стрім, говорив, що навряд чи на ранок ми дізнаємось реакцію Російської Федерації, тому що, ну, вже занадто складна конструкція для того, щоб просто так миттєво відповісти. Росіянам треба подумати, що вони будуть робити, як вони будуть е, далі ходити на цій шаховій партії. Ем, тут насправді я, я не знаю, що вам відповісти. Я чесно не знаю, що відповісти, тому що для мене це, це, це також загадка, друзі. Я не знаю, що Путін робитиме. Але я знаю, що Путін вимагатиме у Стамбулі. Е, я знаю, чого росіяни хочуть в Стамбулі. Вони вимагатимуть капітуляції України. І про це сьогодні пише видання The Times. За інформацією цього видання, серед вимог Російської Федерації буде зміна влади в Україні, відмова від вступу до НАТО і територіальні поступки. Я хочу нагадати, що нічого нового тут ми не чуємо. Нове тільки те, що ця інформація в якості новини з'являється сьогодні, тому що, здавалося б, раніше росіяни відійшли від цих вимог, принаймні вони публічно їх не декларували, знову не виносили в публічну площину. Я поясню, що маю на увазі. Дивіться.
Зеленський каже, я хочу зустрітися з Путіним. Російські зет-пропагандисти вже починають прогрівати у себе в телеграм-каналах, в ютубах, в інших е, майданчиках медійних, що наш Владимир Владимирович буде встречаться з, як вони називають Зеленського, просроченным, нелегитимным, не пойми кем президентом України. Тобто російські зет-блогери вже, судячи з усього, отримали методички, їм спустили тем, темники, як це називається, і е, що? І вони вже прогрівають, що Путін не зустрінеться з Зеленським і буде посилатися на нелегітимність. І от вранці виходить The Times, в якому пишуть, що росіяни будуть вимагати зміну влади в Україні. Я нагадаю, що зміна влади в Україні це ж не перша вимога, чи не, вірніше, не нова вимога Російської Федерації, оскільки раніше самі росіяни казали про те, що Зеленський є нелегітимним президентом, і його потрібно міняти. Потім вони казали, що Верховна Рада є нелегітимним органом, її потрібно змінювати. І інші органи державної влади, на які так чи інакше впливав Зеленський, є нелегітимними, тому давайте щось міняти. Ну, це ж було? Ну, звичайно, було. Тому я думаю, що вони будуть бити в цю всю історію. Далі відмова від вступу в НАТО. Я думаю, я ну, не знаю, що ще обговорювати. Здається, вже все вирішено. На перший погляд. Тому що Сполучені Штати Америки, вони ж повідомили вже вустами і Трампа, і Рубіо, і Венса, і інших високопосадовців, що ми офіційно проти вступу України до НАТО. Ну, ви офіційно, ви офіційно, окей. Але в такому разі давайте копнемо трішки глибше щодо цієї теми. Чому вступ України до НАТО в такій формі, вірніше, не вступ, не може задовольнити росіян? Ну, їм недостатньо того, що американці проти? Звичайно, недостатньо. Ми пам'ятаємо, як в дві тисячі восьмому році на саміті Тбілісі і Києву, Грузії і Україні пообіцяли майбутнє членство в НАТО. І тоді це рішення було ухвалено усіма країнами. Так, нам не дали П Д Ч, нам тоді не, нам, нас тоді не запросили в НАТО, хоча потрібно було це робити, але, зрештою, нам пообіцяли. І таке рішення було ухвалено. Тепер, для того, аби максимально затягувати процес, Путін може сказати, ви тоді ухвалювали рішення щодо України в НАТО, тепер ви маєте його скасувати. А це рішення скасовується парламентами країн більш ніж тридцяти країнами. Ви можете уявити собі, який це довготривалий процес. І Путін може цього вимагати. Тобто, коли він каже, що, а, пишуть журналісти, що Путін буде вимагати а, не тільки зміни влади, але й відмови від вступу до НАТО, це означає, що росіяни ще й будуть до всього вимагати скасування на законодавчому рівні, на рівні парламентів цих країн НАТО Вступ України до НАТО. І це довготривалий процес. Це процес, який, я не знаю, наскільки швидко можна вирішити і чи можна вирішити взагалі. Далі територіальні поступки. Тут я взагалі навіть зациклюватись довго не буду. Ви знаєте, про що мова. Україна контролює території, які належать Україні по праву, але які Російська Федерація внесла в свою так звану Конституцію. От вона внесла, і вона вимагає ці території а, контролювати. Це означає, що росіяни на цих же переговорах будуть вимагати від Збройних сил України полишити території, які вони, які ми контролюємо. Мова йде про Херсон, обласний центр, мова йде про Запоріжжя і так далі. Звичайно, Україна на це ніколи не піде, і саме тому Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, і каже в останній час про те, що Росія забагато хоче. Це слова Венса. Росія забагато хоче. Ось така от історія. Тобто Путін вимагатиме фактично капітуляції на цих переговорах, які відбудуться де? В Саудівській Аравії. Давайте, друзі, поговоримо про е, те, які меседжі Андрій Єрмак, глава Офісу президента, а, сказав в ін- новому інтерв'ю. І от е, далі про головне з цього інтерв'ю хочеться вам розповісти. На запитання, чи готова Україна вести переговори ще з кимось, окрім Путіна, Єрмак відповів: а ви знаєте когось у Російській Федерації, хто ухвалює такі рішення і може їх виконати? У нас з партнерами підхід спільний. Спочатку ceasefire, потім переговори. Це підтверджують і всі останні заяви по обидва боки Атлантики. Е, вже змінюється, фактично. Змінюється, друзі, що? Ем, підхід, тому що його змінив сам Дональд Трамп. Тепер навіть без припинення вогню Трамп каже, сідайте за стіл переговорів. Це руйнує всю конструкцію. А далі Єрмак каже, що Росія намагається вийти з-під санкцій, використовуючи переговорний процес як прикриття. І тут дійсно так, Росія насправді <laughs> намагається вийти з-під санкцій. Цей процес вона використовує як прикриття, і тут, та тут і додати нічого. Я просто взяв і повторив його фразу. Україна готова до будь-яких форматів переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу. Ну, насправді ми бачимо, що всі зараз дії української влади і спрямовані на те, аби продемонструвати е, мирне прагнення, мир і для усіх, для усього світу. І, і це правильно, насправді, не, ну, зрозуміло, що ми цього хочемо і так, але це ще потрібно демонструвати. На жаль, от в такому світі ми якомусь дивному живемо, що його потрібно демонструвати, тому що завжди може знайтися якийсь е, Дональд Трамп, який скаже, Україна миру не хоче, його хоче Росія, тому я не буду Україні допомагати, я буду її обмежувати і так далі. І тому величезну купу ресурсу, енергії, часу ми витрачаємо хоча б тільки для того, щоб переконати Трампа у тому, що ми хочемо миру, а Росія його не хоче. Ну, якщо там просто не вистачає чогось для того, аби усвідомити, що це Росія напала, що Україна обороняється, що Україна не агресивна країна, що Росія агресивна країна. Якщо не вистачає просто здорового глузду для того, аби Трампу це зрозуміти, такі прості, звичайні, примітивні, банальні істини, ну, тоді, напевно, нам доводиться витрачати час для того, аби це пояснювати. Якось так. Значить, Єрмак серед іншого каже, що якщо Росія справді готова до переговорів, необхідно прийняти пропозиції США і європейських партнерів про всеосяжне тридцятиденне припинення вогню. Ну, росіяни його не приймають, Путін його відкинув, це тридцятиденне припинення вогню. І сьогоднішнього дня мало бути припинення вогню, але його немає. Ми фіксуємо, що війна продовжується і ceasefire не відбувся. США і Україна розглядають угоду щодо копалин як один із елементів систем гарантій безпеки для України. Це цікава історія, можу сказати своє бачення. Я не знаю, як у владі там на нього дивляться, але я можу своїм баченням поділитись. Я вважаю, що ем, Сполучені Штати таким чином, підписавши ось цю угоду про копалини, вони задекларували, що ми заходимо в Україну як інвестори, ми, нас цікавить комерційна складова, і ми готові її захищати, ми готові за неї боротись. Тому, можливо, з цієї точки зору варто розглядати ось цю угоду про копалини як гарантію безпеки. Я просто не знаю ще, ну, как би, як, як по-іншому це потрібно робити, да?